Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» понеділка, 25 березня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. 24 березня – Міжнародний і Всеукраїнський день боротьби із туберкульозом.
На даній рентгенограмі ми бачимо, що це, на жаль, вже є такий випадок більш важкий. Це є ознаки дисемінованого туберкульозу.
У Коломиї відкрили виставку художника із Закарпаття Сергія Галая.
Я представив такі непейзажні роботи, спеціально такі якби станкові.
Обласна олімпіада з образотворчого мистецтва відбулася у Коломиї.
Звичайно, це кращий з кращих.
Отож тепер про це та інше більш детально. 24 березня – Міжнародний та Всеукраїнський день боротьби із туберкульозом. Мета цього дня – підвищити обізнаність стосовно світової епідемії небезпечної хвороби. А відзначається щорічно 24 березня, бо саме у цей день 1882 року Роберт Кох відкрив бактерію, що спричиняє туберкульоз.
Робимо прямий знімочок, йде на комп'ютер і тоді вже далі до доктора перекидаємо знімочки. Робимо прямий і боковий.
На даній рентгенограмі ми бачимо, що це, на жаль, вже є такий випадок більш важкий. Це є ознаки дисемінованого туберкульозу.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, викликане мікобактерією, також відома як паличка Коха. Передається повітряно-крапельним шляхом, коли уражена людина кашляє чи чхає. Зазвичай туберкульоз вражає легені. Інфікованою є лише легенева, тобто відкрита форма туберкульозу. Без належного лікування ця хвороба може бути смертельною.
Буває так, що до нас привозять вже запущеного хворого, а якщо ще приєднується ВІЛ-інфекція, організм ослаблений, імунна система не може боротися. І так буває, що хворий дуже швидко помирає. Помирає чому? Тому що запізно рідні звернулися за допомогою. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що працює сімейна медицина, сімейний лікар дає пацієнту направлення на рентген або флюорообстеження. Але так як пацієнт думає, що в нього немає ніяких, кажеться, скарг, він каже, що йому цього не потрібно. Але, оказується, якщо зробити рентген, навіть якщо немає скарг, ми можемо на самому початку побачити ознаки туберкульозу.
Виявити захворювання, слідкувати за процесом лікування та фіксувати одужання лікарям-фтизіатрам допомагає лабораторна діагностика. В основному досліджують мокротиння. Найпоширеніший метод – мікроскопія мазка. Його перевага в швидкості виявлення кислотостійких бацил, які є збудниками. Ще один ефективний метод дослідження – посів біологічного матеріалу, але це вже триваліший процес. А вже новітній метод – молекулярно-генетичний.
Незначний процент пацієнтів заражаються уже на резистентну форму.
І от іменно дослідження на генетично-молекулярне дослідження на GeneXpert МТБ-RIF, уже на слідуючий день лікар отримує повідомлення, і він вже знає, куди скеровувати, яке відділення пацієнта і яке йому лікування призначати. Ну, достовірність лабораторних досліджень науковцями вже доказана, на 60% залежить від того, як правильно зібраний матеріал.
Твердження, що люди, які мають достаток і добре харчуються, не хворіють на туберкульоз, хибне. Паличка Коха не розрізняє соціального статусу і з однаковою силою вражає бідних і багатих. Їй все одно до розміру вашого гаманця. А захворіти можуть навіть діти. Найефективнішим методом профілактики серед малечі є постановка проби МАНТУ.
Достовірності імунітету.
На жаль, люди мало знають, що це таке, і часто кажуть «прививка на МАНТУ».
Виявляють значно рідше.
Насправді МАНТУ – це діагностичний тест.
Ну, можна сказати, ми можемо виявити.
У туберкуліні, це та речовина, якою проводиться діагностика, немає ані живих, ані мертвих паличок туберкульозу. Тобто можливості інфікуватися таким шляхом теж немає. Саме завдяки цій пробі і виявляють хворих дітей. Проба МАНТУ свідчить про те, що в організм потрапила інфекція. Є основні симптоми, на які батькам варто звернути увагу.
Коли з'являються такі ознаки, як підвищення температури до невисоких цифр, так звана субфебрильна температура, це може бути коливатися температура в межах 37,2, 37,3, покашлювання, недомагання, зниження апетиту, зниження ваги тіла, може бути задишка, нічна пітливість. Потрібно дітей вакцинувати. Тобто це є щеплення, яке проводиться від туберкульозу на третій-п'ятий день у пологу, після народження дитини в пологовому будинку.
Туберкульоз не може повністю ліквідувати жодна країна в світі. З 90-х років захворювання зростає, третина населення землі інфіковане туберкульозом. В Україні у 95-му оголошено епідемію.
Але інфікованість мікобактеріями – це ще не є захворюваність на туберкульоз. Якщо повноцінно людина живе, харчується, повноцінний у неї імунітет, то людина ніколи не захворіє на туберкульоз.
Щороку у світі на туберкульоз хворіють 8-9 мільйонів осіб, 2-3 мільйони помирають. Високий рівень захворюваності спостерігається і на Коломийщині. Минулого року виявили 80 людей. Останнім часом набув поширення мультирезистентний туберкульоз.
Тобто стійкий до лікування протитуберкульозними препаратами. Хворі, які вперше захворюють на туберкульоз, не завжди дисципліновано і постійно приймають ліки. А якщо вони приймають ліки з перервами, організм тої людини вже привикає до тих ліків, якими користувалась людина раніше.
І якщо повторно призначити ці ж самі ліки, вони вже не будуть діяти на мікобактерію туберкульозу, а вже буде стійкість до цього. І якщо ця людина виділяє мікобактерії в зовнішнє середовище, і хтось захворіє від цієї людини, то він може вже зразу і первинно стійкими до даних препаратів формами захворіти.
Перший період після інфікування туберкульоз може розвиватися в організмі безсимптомно. Бактерія, яка потрапила у легені, починає розмножуватися, при цьому імунна система намагається її сповільнити, і тільки через деякий час людина починає відчувати нездужання, з'являються характерні симптоми.
При тривалому кашлі, який триває більше 3 тижнів, при підвищенні температури, потовиділення, похудання, відсутність апетиту, звертатися до лікаря і проходити обстеження.
Чим раніше виявлений хворий на туберкульоз, тим більше шансів у нього на повне одужання. При порушенні режиму лікування хвороба переходить у хронічну форму, яку перемогти дуже складно.
Користуючись нагодою, хочу запросити якраз всіх, у кого є якісь захворювання, пов'язані з легенями, проходити повністю обстеження, можливо, і у тубдиспансері.
Музика весни. У Коломиї відкрили персональну виставку живопису художника із Закарпаття Сергія Галая. Митець вже демонстрував свою творчість коломиянам під час бієнале «Коломия Арт». Тепер отримав запрошення організувати персональну експозицію. Впродовж місяця із роботами художника можна ознайомитися у мистецькому центрі «Світовид».
Сергій Галай – уродженець Хуста Закарпатської області. Чоловік розповідає, живопис – це його хобі, а не постійне заняття. Хоч здобував освіту художника-педагога у Прикарпатському університеті, чоловік майже 20 років тому заснував у Хусті рекламне агентство. Тепер він і дизайнер, і фотограф, і менеджер. Однак живопис не покидає. Він активний учасник багатьох пленерів та колективних виставок в Україні, а ще більше за кордоном. Презентував неодноразово свої роботи в Угорщині, Польщі, Чехії, Словаччині, Австрії. Тепер художник Сергій Галай демонструє персональну виставку у Коломиї. Тут представив майже 4 десятки живописних полотен. Це здебільшого нові роботи, виконані впродовж 2018 року. Хоч Сергій Галай позиціонує себе як пленерний художник і найбільше до душі йому створювати пейзажні роботи, та все ж вирішив здивувати коломиян, підготувавши добірку експресивних натюрмортів, портретів, картину в стилі ню.
Я підбирав найкращі роботи. Ну, і, на мою думку, кращі роботи, і ті, що лишилися якби в мене. Багато є, що приїхали з закордонних виставок, є, що тут малювалися в Україні. Я не хотів пейзажі, бо це фактично якби кожен художник представляє пейзажі, і ну, це якби така традиція. А так як я люблю експериментувати і навіть з глядачами, то То я представив такі непейзажні роботи, спеціально такі якби станкові такі роботи, що не пейзаж в основному, щоб був, для того, щоб зацікавити, скажімо так.
Ці роботи лише частина тих, які зберігаються у Сергія Галая вдома. Хоч і чимало полотен митець продає, так би мовити, гарячими, одразу ж на виставках після пленерів. Та митець ділиться, живопис для нього не основне заняття і, відповідно, заробіток. Це насамперед його бачення, реалізація творчого потенціалу та вибух внутрішніх емоцій.
У кожній роботі можна побачити щось своє. Є недовершеність, недосказаність, і кожен раз глядач може побачити щось своє, пізнати світ новий. Зато не стараюся малювати реалістично, щоб це було цікаво.
Окрема пристрасть митця – коні. На виставці близько десятка полотен із цими благородними тваринами.
Кожен раз дивують, коли на них дивитися. Кожен раз вони повертаються, це така велика маса, яка перед тобою рухається. Причому рухається з такою елегантністю і грацією, що це завжди дивує.
Перебуватиме виставка робіт Сергія Галая у Коломиї впродовж місяця. Оглянути її можуть усі охочі у виставковому залі мистецького центру «Світовид». Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.
«Школа має талант». Під такою назвою на Івано-Франківщині стартував третій сезон соціального проекту, який дає змогу обдарованим дітям продемонструвати свої таланти. Організовує захід у школах університет короля Данила спільно із продюсерським центром «Стар Тім». Зокрема, один із таких кастингів днями пройшов у Коломийській школі номер 8. Учасники мали змогу продемонструвати свої таланти в чотирьох номінаціях – вокал, хореографія, театральне мистецтво і довільний жанр. На фінальному конкурсі в Івано-Франківську переможці отримають знижки на навчання та цінні подарунки від партнерів конкурсу.
Щорічно університет короля Данила організовує конкурс «Школа має талант». Як розповідають організатори, метою кастингів є розвиток та підтримка творчих здібностей учнівської молоді, популяризація вищої освіти, сприяння й розвитку культури серед юного покоління.
І вже втретє ми проводимо даний конкурс, це конкурс «Школа має талант». Ми їздимо по районах. Цього року ми вирішили їздити по районах, щоб обирати і допомогти дітям знайти ті таланти, і реалізувати їхні бажання, їхні мрії, щоб вони поступали на ті спеціальності, які їм подобаються, які їм лежать до душі, і вони могли реалізувати себе в майбутньому саме по тій спеціальності, яка їм подобається, яка їм підходить.
Михайло Мельникович розповідає, що таких проєктів проводять декілька, зокрема змагання з футзалу. Спортсмени-переможці мають змогу отримати знижки на навчання. Оскільки при університеті є два коледжі, то кастинги тривають для учнів 8-11 класів. Цьогоріч соціальний конкурс проходить в кожному з районних центрів Івано-Франківщини, зокрема у Коломиї, Косові, Верховині, Снятині, Рогатині, Долині та інших містах.
Як говорити про два сезони, які ми вже провели, ми відбираємо біля 50-70 чоловік. Минулого року це було 60.
Першого конкурсу це було 72, я думаю, що цього року буде також, а може й більше, оскільки коли ми приїхали в регіони, талантів є досить багато.
Старшокласники Коломийської школи номер 8 демонстрували свої таланти у 4 номінаціях – вокал, хореографія, театральне мистецтво і довільний жанр. Головним призом для переможців конкурсу «Школа має талант» стане безкоштовне навчання в університеті короля Данила і в продюсерському центрі «Стар Тім» та багато цінних подарунків від партнерів конкурсу, каже Ірина Батюк, керівник школи «Стар Тім» у Івано-Франківську, вокальний керівник та композитор.
Хто не встиг потрапити на регіоні, ми запрошуємо всіх до нас в місто Івано-Франківськ. Інформацію можна дізнатись на сайтах університету короля Данила та також на наших афішах. Ну і, звичайно, останні кастинги 9-10 квітня в місті Івано-Франківську.
Конкурс для учасників є абсолютно безкоштовним, розповідає організатор конкурсу. Також Ірина Батюк додає, що співпрацює з різними кастинг-директорами, що збільшує шанси суперфіналістів потрапити на інші проекти телевізійного масштабу.
Часто до нас звертаються, питаються, чи знаєте ви якихось талановитих дітей, кого можете порадити. Тому з нашої легкої руки хлопчик потрапив на «Круче всіх», дівчинка на «Розсміши коміка».
Марія Струк, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Обласна олімпіада із образотворчого мистецтва. Такий захід уже 12 років поспіль відбувається у Коломийському педагогічному коледжі. Цьогоріч за перемогу змагалися 40 учнів 7 та 9 класів з усієї Івано-Франківщини. Хто ж переміг, розкажемо далі.
Фарби, пензлі, папір та 3 години часу. Однакові умови для всіх учасників обласної олімпіади з образотворчого мистецтва. У ній беруть участь учні 7 та 9 класів, які вже себе добре зарекомендували на міських та районних конкурсах, розповідає Валерій Ковтун, директор Коломийського педколеджу, де й відбувається олімпіада.
Звичайно, це кращі з кращих.
36 учасників з 18 районів, міст, ОТГ області цьогоріч малювали на тему віршів Ліни Костенко, а також зображували свою вулицю. Оцінювали роботи школярів досвідчені фахівці, серед них і доцент Прикарпатського університету Інституту мистецтв Володимир Шпільчак.
Ці роботи оцінюють дуже поважне бюро, це кращі вчителі нашої області, методисти, поважна комісія, викладачі коледжу.
Представники комісії кажуть, щороку оцінювати талановитих школярів усе важче.
Представлені дуже інтересні роботи, дуже хорошого рівня. Це говорить про те, що в нашій області є дуже багато талановитих дітей.
Цьогоріч перемогу здобули семикласниця Анна Цьомик з Косова та дев'ятикласниця Марія Бурделяк зі Старих Богородчан, розповів голова журі обласної олімпіади з образотворчого мистецтва Анатолій Лесів.
Я дуже вражений. Я вже тут 11-й рік. Діти надзвичайно талановиті.
Переможці такої обласної олімпіади – це потенційні студенти кращих мистецьких закладів Франківщини, зокрема і Коломийського педколеджу, розповідають Володимир Шпільчак та Валерій Ковтун.
Педагогічний коледж серед такої аудиторії учнівської молоді шукає Здібних, талановитих абітурієнтів, які би могли стати нашими студентами. Вони мають можливість поступати після закінчення коледжу на третій курс Інституту мистецтв Прикарпатського університету без вступних випробувань. У нас ще не було жодного випадку, щоб учасники районних чи обласних олімпіад не були нашими студентами. Це талановита молодь нашого краю.
Можуть стати прекрасними студентами, які зможуть себе зреалізувати у мистецтві, які можуть в майбутньому бути гордістю нашої області.
Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК.
Подиву гідна Олена Кисилевська. У мистецькому центрі «Світовид» відбулася презентація книги Марії Гнатюк та Юліани Бойчук. У книзі зібрані матеріали про життєвий та творчий шлях суспільної діячки Союзу українок Олени Кисилевської. Вона організувала український жіночий рух у Східній Галичині та світі. Презентували книгу із нагоди 150-ї річниці від її народження.
Мистецький центр зібрав чимало коломиян та гостей міста, щоб відкрити значиму постать української історії. Це Олена Кисілевська, сенаторка, видавець, журналістка, письменниця, голова Світової федерації українських жіночих організацій. Співавтор книги про Олену Кисілевську Марія Гнатюк розповідає, що відома землячка на 85-му році життя заповідала нащадкам не забувати про неї і написати книгу.
Ця тема є, як сказати, не одноденна і навіть не річна. До цього вже йшли трохи довго. Інформація накопичувалася, тому що збирали різні книжки на цю тему. Ці книжки могли бути з Радянського Союзу, їх просто не було, і тому треба було мати з діаспори. І, це, звичайно, довга дорога, звідти книжок до нас, щоб перекочували. Але ми мали достатньо. В нашій книжці є 40 позицій літератури. Ці джерела завдяки Світової федерації українських жіночих організацій, завдяки 65-му відділу Союзу українок Америки, завдяки таких добрих союзянок, також і звідти вони нам висилали книжки. Ми навіть маємо портрет оригінал, тут все за мною видно. Це також нам вислали з Канади для того, щоб ми мали, власне, свій портрет. Він також є оригінал. Ми маємо такі цікаві портрети. Всі портрети, які є Олени Кисилевської, всі є в Коломиї.
Тривалий час Олена Кисілевська проживала у Коломиї. Під час Першої світової війни у Відні вступила до жіночого допомогового комітету, який опікувався шпиталем для поранених. Там перебували українські січові стрільці та інші вояки. Нагороджена відзнакою Червоного Хреста. З 1925 по 1939 роки вона була видавцем і редактором двотижневика «Жіноча доля» та його додатків «Жіноча воля» та «Світ молоді». Деякі примірники збереглися до сьогодні.
Часопис в 24-му році почали видаватися, і він до 39-го року проіснував. Це найдовше, що було таке Який дійсно прожив цей часопис, бо перед цим давали і жінка були там, і ще інші часописи були, але вони не існували так довго, як цей. Тобто вона була така, як сказати, потужна людина, вона як видавець була, там є така хронологія навіть, що вона мала 10, в таблиці в книжці є, що вона мала 10 різних видань, таких вагомих, альманахів різні. Це. Потім вона ще видавала на різні кулінарні теми книжки. І навіть до нас приїздили з Києва, хотіли мати інформацію, і навіть будуть знову цю книжку перевидавати вже в Києві, не змінюючи галицького тексту, тому що він дуже багатий, той галицький текст, і вона вже тоді така не буде цікава, якщо поміняти на сучасну українську літературну мову.
На конкурсі Малої академії наук України дослідницька робота авторів посіла призове місце. Співавтор Юліана Бойчук, учениця 10 класу Коломийської гімназії, а також випускниця школи шляхетної українки. Розповідає, що вирішила написати книгу, бо захоплюється історією видатних українок. В процесі роботи зрозуміла, що саме Олена Кисілевська є прикладом для наслідування.
За час цієї праці для мене Олена Кисілевська стала саме тою жінкою, саме жінкою в майбутньому, якою хочу бачити себе. Адже на даний момент зараз є багато можливостей, ми можемо друкувати журнали українською мовою, багато дозволено всього, але, на жаль, ми цього не робимо. А в той час багато не було матеріалів, ресурсів, але люди робили це і розвивали жіноцтво. Я хочу в подальшому, щоб жіноцтво не занепадало, адже у нас є багато можливостей і ми можемо зараз це робити. Мені цікаво дізнаватися про таких вагомих постатей історії України і робити вклад в історію.
Присутні мали можливість послухати класичну музику у виконанні музикантів Івана Арсенича, Галини Іномістової та Ірини Зінець. Ближче до завершення заходу модератор Ольга Кулик показала глядачам реліквію Союзу українок Коломийщини – яскравий килим, який зберігся з часів війни. Він є свідком усіх зібрань, що в минулому організувала славетна Олена Кисілевська. Марія Струк, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Чемпіонат України із важкої атлетики серед юніорів до 20 років відбудеться у Коломиї з 25 по 29 березня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Початок щодня о 10 годині. Урочисте відкриття заплановане на 26 березня на 14 годину. Головний суддя змагань – суддя міжнародної категорії Микола Чабан. У Міжнародний день театру 27 березня в Коломийському палаці культури «Народний дім» відбудеться п'ятий міжнародний фестиваль комедійного мистецтва «Гашотю». Подарунок до ювілею фестивалю від Народного театру поезії «Орфей» та народного ансамблю «Сварга». Музична комедія за мотивами Гоголя «Ніч перед Різдвом». Початок о 15 годині. Благодійний внесок – 30 гривень. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі.